Казкова вікторина. Безпека в інтернеті. Що робити, якщо тобі пише незнайома людина в інтернеті? Відповісти одразу, може, це хтось цікавий. Написати їй адресу і своє ім'я. Не відповідати і сказати про це дорослим. Правильно! Не відповідати і сказати про це дорослим. Правда чи брехня? Якщо хтось у грі просить твій пароль, треба його дати. Правильно, брехня. Пароль – це секрет. Його не можна нікому говорити, навіть друзям у грі. Чи можна викладати фото інших людей в інтернет без дозволу? Так, якщо фото гарне. Ні, потрібно запитати дозволу. Тільки якщо ти з ними дружиш. Правильно, ні. Потрібно запитати дозволу. Фото – це особиста річ. Навіть друзів не можна фотографувати чи викладати без їхньої згоди. Хтось надсилає тобі дивне посилання. Що робити? Натиснути, щоб дізнатися, що там. Надіслати це всім друзям. Не натискати і повідомити дорослого. Правильно, не натискати і повідомити дорослого. Підозрілі посилання можуть містити віруси або небезпечні сайти. Так чи ні? Усі люди в інтернеті добрі і чесні. Правильно? Ні. Дехто може прикидатися, щоб обдурити вас. Хто такі хакери? Люди, які ремонтують комп'ютери. Люди, які можуть красти дані і зламувати акаунти. Звичайні гравці в іграх. Правильно, люди, які можуть красти дані і зламувати акаунти. Хакери можуть вкрасти паролі, дані чи гроші. Саме тому важливо мати складні паролі. А чи знали ви, що спам – це такі повідомлення, які хочуть тебе обманути або змусити натиснути на погані посилання? Не відкривай спам, просто видаляй його. У грі чи чаті тебе просять зіграти у секретний квест і нікому не розповідати. Що робити? Грати, бо це весело. Взяти участь і розповісти лише другу. Відмовитись і розповісти дорослим.
Правильно, відмовитись і розповісти дорослим. Деякі квести можуть бути дуже небезпечними. Ніколи не грай у такі ігри. Що таке комп'ютерний вірус? Це коли комп'ютер чхає. Це шкідлива програма, яка шкодить пристрою. Це мультик про мікробів. Правильно, це шкідлива програма, яка шкодить пристрою. Вірус може стерти твої файли або викрасти дані. Не відкривай підозрілі посилання. Правда чи брехня? Деякі люди в інтернеті можуть прикидатися дітьми. Правильно, правда. Інколи небезпечні дорослі вдають із себе дітей, щоб увійти в довіру. Будь обережним. Що робити, якщо хтось у грі тебе ображає або пише погане? Відповісти йому тим самим, заблокувати і розповісти дорослим. Прочитати, але нічого не робити. Правильно, заблокувати і розповісти дорослим. Є кнопка «Скарга» або «Блок». Але найважливіше – розповісти дорослому, якому довіряєш. Я допомагаю зберігати твої дані в секреті. Мене знаєш лише ти. Мене не можна розповідати нікому. Хто я? Правильно, пароль. Пароль – це як ключ до твого цифрового будинку. Його треба берегти. Скільки часу можна грати у відеоігри на день? Скільки хочеш, якщо цікаво. Приблизно 1 годину на день. 5 годин без зупинки. Правильно, приблизно 1 годину на день. Надмірне сидіння за екранами шкодить очам і здоров'ю. Баланс – це сила. Тобі приходить СМС або повідомлення з виграшем нового телефона. Що робити? Повідомити батькам і нічого не натискати, натиснути лінк і ввести свої дані, надіслати свої дані, щоб отримати подарунок. Правильно, повідомити батькам і нічого не натискати. Це може бути шахрайство. Не давай нікому свої особисті дані. Що таке Wi-Fi? Ім'я домашнього кота. Спеціальний сигнал, який дає інтернет без дротів. Гра для комп'ютера.
Правильно, спеціальний сигнал, який дає інтернет без дротів. Wi-Fi – це спосіб підключення до інтернету без кабелів. Його дає роутер. Що треба зробити перед тим, як взяти мамин або татів телефон? Просто взяти, він же вдома. Сховати його в кімнаті. Попросити дозволу. Правильно, попросити дозволу. Телефон – це не іграшка. В ньому може бути важлива інформація. А чи знали ви, що кожні 39 секунд у світі трапляється кібератака? Тому важливо бути обережним і не натискати підозрілі лінки. Правда чи брехня? Усі фото в інтернеті справжні. Брехня. Фото можуть бути відредаговані або навіть повністю вигадані. Не всьому вір, що бачиш. Хтось у грі просить надіслати своє фото. Що робити? Надіслати, якщо він теж надсилає своє. Відмовитись і сказати дорослим. Надіслати, але без обличчя. Правильно, відмовитись і сказати дорослим. Не можна надсилати свої фото незнайомим людям. Це небезпечно. Правда чи брехня? Усі ігри в інтернеті створені для добра. Правильно, брехня. Деякі ігри можуть бути дуже небезпечними або шкідливими для психіки. Що таке надійний пароль? 1, 2, 3, 4, 5. Легко запам'ятати. Ім'я твого кота. Довгий пароль з літерами, цифрами і символами. Правильно! Довгий пароль з літерами, цифрами і символами. Гарний пароль має бути складним. Не кажи його нікому, навіть друзям. Ти бачиш дивне відео, яке лякає тебе або закликає до поганих дій. Що робити? Дивитися далі. Цікаво ж. Поділитися з друзями, вимкнути і сказати дорослому.
Правильно, вимкнути і сказати дорослому. Якщо щось тебе лякає в інтернеті, це знак, що треба сказати батькам. Що робити, якщо на екрані з'явилось дивне повідомлення? Натисни, щоб виграти телефон. Натиснути одразу. Поділитися з другом. Не натискати і сказати дорослому. Правильно, не натискати і сказати дорослому. Це може бути шахрайством або вірус. Завжди консультуйся з батьками. У грі хтось запрошує тебе на реальну зустріч. Що робити? Сказати, де ти живеш. Погодитись – це може бути новий друг. Відмовитись і повідомити дорослим. Правильно, відмовитись і повідомити дорослим. Ніколи не зустрічайся з людьми з інтернету без дозволу батьків. Ти випадково натиснув на підозрілу рекламу або сайт. Що робити? Нічого страшного, закрити й мовчати. Спробувати видалити її самостійно. Сказати дорослим або тому, хто доглядає тебе. Правильно, сказати дорослим або тому, хто доглядає тебе. Дорослі допоможуть перевірити, чи немає вірусів або небезпеки. Твій друг просить тебе у повідомленні запозичити йому гроші. Що робити? Дати номер картки мами або тата, подзвонити другові і перевірити, чи він це насправді. Правильно, подзвонити другові. Часто акаунти взламують хакери і пишуть від чужих імен. Нікому не надсилай гроші, поки не впевнишся, що це дійсно твій друг. Я спеціальний герой у твоєму житті. Я завжди вислухаю, захищу і допоможу. Якщо ти стикнувся з небезпекою в інтернеті, хто я? Правильно, мамо, тато, дорослий, якому ти довіряєш. Найкращий захист – це підтримка батьків або вчителів. Вони завжди на твоєму боці.
Вітаємо! Ти чудово впорався!